Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Мене звуть Владислав. Маємо в наявності ось таку вісь коромисел. Також хотів би вам сказати, ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Тобто не тільки запчастинами до МТЗ. Да, дивіться, в нас є в наявності на МТЗ ось така вісь коромисел. Таким чином вона виглядає. Це одразу скажу, це китайська. Вона не оригінальна, але хто не бажає брати одразу вісь коромисел в зборі з коромислами, стойками, з усім. Вони в нас є по оригіналу. То хто не бажає їх купувати в зборі, бажає перебрати, то оригінальної отакої осі самої її немає. Є тільки ось така китайська. Покажу вам її. Вона вже йде ось із болтами зажимними, з пружинками. Покажу вам отвори. Ну, ніби вони з тих клієнтів, що купували, скарг нібито на них не було. Але потрібно розуміти, це китайська запчастина, вона дешевша набагато. Але да, скарг ніби поки що не було. Хто не бажає купувати одразу вже в зборі, можете придбати ось цю, спробувати поставити. Ну, ось таким чином. Да. Хто бажає придбати цю запчастину або будь-яку іншу, звертайтеся по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.